Файлова система Linux. Це загадковий лабіринт каталогів, визначений стандартом ієрархії файлової системи. Переміщайтеся по ньому за допомогою команди зміни каталогу. C D forward slash перекидає вас у корінь. Потім за допомогою команди L S ми можемо вивести вміст цього каталогу. Спочатку у нас є каталог bin, який містить двійкові файли або виконувані файли, що є важливими для всієї операційної системи. Ви можете запускати ці двійкові файли з командного рядка в будь-який час, такі речі як gzip, curl і навіть команда L S, яку ми щойно виконали. Але, що заплутує, існує також каталог sbin. Він містить системні двійкові файли, які повинні виконуватися лише користувачем root, такі як mount або видалення користувача. Багато з цих двійкових файлів можуть використовувати спільні бібліотеки, які зберігаються в каталозі lib. Тепер у нас також є користувацький каталог U S R з власними каталогами bin і sbin. Двійкові файли або застосунки тут не є критично важливими для самої операційної системи і призначені для кінцевого користувача. Ви також помітите локальний каталог під користувачем. Він містить будь-які двійкові файли, які ви компілюєте вручну. Щоб забезпечити безпечне місце, яке не конфліктуватиме з програмним забезпеченням, встановленим системним менеджером. Двійкові файли поєднуються з змінною середовища path, тому ви можете виконувати їх з каталогу. Якщо ви коли-небудь захочете дізнатися місце двійкового файлу, запустіть команду which з назвою файлу, щоб переглянути його повний шлях у файловій системі. Тепер, у певний момент, ви можете захотіти налаштувати поведінку програмного забезпечення на вашій системі. Каталог E T C означає E T C або редаговану текстову конфігурацію. Багато з цих файлів закінчуються на .com, і зазвичай це просто текстові конфігураційні файли, які ви можете змінювати у своєму редакторі. Як операційна система, Linux може підтримувати кілька користувачів. У домашньому каталозі ви знайдете папку кожного користувача в системі. Вона містить файли, конфігурацію та програмне забезпечення для цього користувача. Зверніть увагу, шлях до файлу виглядає хвилястою лінією. Це початкове місце розташування, коли ви відкриваєте сеанс терміналу. Повернемося до кореня. Тут є кілька каталогів, про які ми не говорили, наприклад, boot. Він містить файли, необхідні для завантаження системи, такі як сам ядро Linux. Потім у нас є dev, що означає файли пристроїв. Тут ви можете взаємодіяти з апаратним забезпеченням або драйверами, як ніби це звичайні файли. Тут ви можете створювати розділи диска або взаємодіяти з дисководом для гнучких дисків. Каталог O P містить додаткове програмне забезпечення, і ви рідко будете з ним взаємодіяти. Var містить змінні файли, які змінюватимуться під час використання операційної системи, такі як журнали файли кешу. Temp призначений для тимчасових файлів, які не зберігатимуться між перезавантаженнями. І нарешті у нас є найдивніший з усіх. Каталог proc є ілюзорною файловою системою, яка насправді не існує на диску, а створюється в пам'яті на льоту ядром Linux для відстеження запущених процесів. Це була файлова система Linux за сто секунд. Якщо хочете побачити більше коротких відео, тисніть «Подобається» та коментуйте, що хочете побачити далі. Дякую за перегляд і побачимося в наступному відео.